Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні капітан команди «Акорнс» Шапкін Константин. Константин, які враження у вас після сьогоднішньої гри?
Та програвати завжди не хочеться, але сьогодні невтішний для нас рахунок знову. Програли 5-4. Не знаю, що сказати. Мабуть, треба в церкву сходити.
В першому колі ви здолали цього суперника. Що не вийшло сьогодні?
Мабуть, сьогодні суперник був більш сконцентрований. В першому колі він не знав, хто проти них буде грати. А в цьому матчі вони знали, як проти нас грати, і в них все вийшло, а в нас ні.
Після цієї гри, як гадаєте, на які місця може претендувати команда «Акорнс»?
Вже не знаю. Я вам скажу, зіграємо всі матчі, подивимося, як воно буде. Але хотілося б в трійку зацепитися, але буде дуже важко.
Що сказав ваш тренер після гри?
Тренер сказав, що не треба дуже сумувати. Ще три гри попереду, і все буде видно. Все добре.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.